Трампу залишилося три місяці до того, як «Титанік» зіткнеться з айсбергом. За три місяці, якщо Трамп не змінить свою риторику, я очікую, що падіння економіки буде щонайменше мінус три відсотки, і це буде однозначно рецесія. Я вам, здається, показав, звідки я взяв ці самі три відсотки. Економіка, яка під час обрання Трампа поводилася дуже непогано, тим не менш зараз показує всі ознаки уповільнення. Це уповільнення пов'язане з тим, що бізнес просто не має уявлення, що зараз робити, наймати людей, звільняти людей, запасатися інвентарем чи витрачати його, займатися капіталовкладеннями, очікуючи бум, чи скорочувати капіталовкладення, очікуючи рецесію. Трамп надсилає дуже багато суперечливих сигналів. З одного боку, він залучає досить велике, майже трильйон капіталовкладень у Америку. Це величезні гроші, і це стимулює економіку. З іншого боку, він проводить ось цю божевільну тарифну політику і ось це незрозуміле майбутнє.